Доброго дня всім моїм підписникам, гостям мого каналу. Подивимося сьогодні на тему фінансів в листопаді місяці. Що дасть нам листопад, які нові можливості, ресурси і так далі. Давайте подивимося, яка ситуація зараз в фінансах. Яка ситуація зараз в фінансах? Боже, карти випадають самі, будуть зміни, видно. Яка ситуація зараз в фінансах в вашому житті? Загалом показують, що ви активно ведете діяльність, в принципі, те, що робите, вам до душі, але часто буває якась сторона, хтось з колег вас трошки розчаровує, і ви такі стаєте трошки на емоціях, хоча ви взаємодієте, в принципі, це якийсь добрий ваш колега може бути, або партнер, але деколи розчаровуєтесь, як, як в людях, знаєте, буває розчарування. Але загалом показує, що ви активно діяльність свою ведете, в королеви жезлів завжди все добре з фінансами. З фінансами. Давайте подивимося, яких змін очікувати, чи буде ріст, чи буде стабільність в листопаді місяці. Тому що, коли ми говоримо за стабільність, в принципі, це може бути непогано, але дивлячись, яка в кого ситуація. Давайте подивимося, чи буде ріст фінансів. Отак зробимо. Давайте подивимося, чи буде ріст фінансів в цьому місяці. Дивіться, буде залежати від того, чи ви домовитеся, як це кажуть, знову з якимось вашим таким партнером, тому що все, в принципі, стабільно, але є, є як рости, є як рости, і у вас ці протиріччя є, тому що ви хочете росту. А, просто десь а, до когось дуже прив'язані, і ця прив'язка може піти. Знову підсвітиться якась ситуація, бачите, вам підсвічують, з ким ви взаємодієте. Отак от пішло. Тобто той, якби колега, з ким ви дуже хорошо дружите, чи він може, може піти з роботи і для вас відкриються нові шляхи, чи він просто якось вас, ви прям будете за нього дуже хвилюватися. Це вже не розчарування, це вже хвилювання. Тобто для того, щоб йти далі, вам треба дуже хорошо розуміти, або з ким йти. Наприклад, хтось звільняється з роботи, ви йдете за ним. Або просто хтось, когось треба підтримати, і вам показують, що дуже тісно ваш розвиток і шляхи наперед, вперед, розширення, рост е, залежить від якоїсь людини. Дуже цікаво показують. Видно, той, хто дивиться, той розуміє, про що мова. Тому що, бачите, загалом показують нам сьогодні так наші вищі сили.
Покажіть, будь ласка, загалом тенденції, на що звернути увагу для того, щоб рости, розвиватись в своїй сфері або йти далі. Порада від карт. Да? На що звернути увагу? Яка порада від карт? Яка порада від карт на листопад місяць? Знову показують, прийміть зміни, які вже відбуваються. От про що мова. Будуть якісь зміни, будуть зміни в колективі або в тому, що ви будете зовсім іншу щось справу відкривати. Але я думаю, це про те, де ви зараз є. Підсвічують, що вам треба пройти прям ці прям деколи болючі питання для вашого серця, того, що ви дуже прониклися от якоюсь людиною або тою самою роботою, але треба вже мати, приймати нові шанси, нову стабільність і думати більше головою. Тобто емоції пережили недовго. Ми всі люди, і, звичайно, ми не можемо по-іншому, ми душою багато чого пропускаємо, серцем. І нам треба, показують, приймати нові шанси. Тому зверніть увагу, якщо у вас будуть якісь нові пропозиції, дуже хорошо на них подивіться і зважте, зважте всі за і проти, тому що, в принципі, ви там зможете знайти свою нову стабільність і мати хороший дуже фінансовий потік. Тому не завжди там, де ми е, сидимо в зоні комфорту і відбуваються якісь будоражущі вже події, да, такі неприємні деколи для нас, не завжди там треба залишатись. Вам підсвічують саме так. Е, тобто нові шляхи будуть залежати від того, як ви справитесь з емоційними якимись потрясіннями. Навіть якщо це ваш друг-колега, прийдеться, значить, поговорити, підтрим, підтримку дайте людині, якщо необхідно, і йдіть далі. Вплоть до того, що якщо будуть звільняти когось, можна піти з ним, подумати, може там якийсь новий шанс, або це буде щось зовсім нове для вас. Отак от нам показують через емоції відкриття нових доріг. Дуже цікаво вийшло. Ці сфери часто взаємодіють одна з другою, без емоцій нікуди, але важливо думати і за кар'єру. Жезли – це кар'єра. А отут вам показують ментально подумати, дуже хорошо все зважити. Забрати емоції і подумати, що далі, як діяти і як правильно рішення прийняти спокійно. От так от показують нам на фінанси. Вдячна вам за перегляд мого відео. Далі буде.